щоб заробити гроші. Не знаю, як ви. А дорога із роботи ще прекрасніша. Йдеш і думаєш, як прийдеш до своїх котиків, свою тиху, теплу оселю. Да. Всіх вітаю з закінченням робочого тижня і також бажаю гарних вихідних суботи, неділі. Зараз у нас тривога, сирени вили. Ну, якось так живемо. Ось дивіться, як нас електрики пообрізали горі. Тут жила така старша парочка з жінкою. Ці горіхи оберігали. Тут все так чистенько було, акуратненько. Це рік, як нема хазяїв, продали хату, тому що не могли жити в ній самотньо. І опалювати треба, та й старші не було вже сили. Так зовсім повирізали. Оце б якби вони побачили, мабуть, їх інфаркт хапанув. І так, прям пусті. Горіхи вже попадали, горішки. О, візьму один по дорозі з'їм. Горішок. Да. Вони збирали кожен рік їх і продавали, і опалювали хату. Ну, не тільки, звичайно, горіхи. Кур багато було, качок, гусей. О, сирена закінчилась. Відбій. Ось подивіться, як повирізали все. Прям так по-варварськи. Але був буревій і багато, мабуть, повалило ліній, повідм... відключалось. Тому так. Ось як. Бачите, лінія була. Хто зараз йде додому і кому подобається ходити на роботу, а з роботи ще більше. Звичайно, тих вісім чи дев'ять годин, які на роботі, мені також подобається. Мені подобається ходити на роботу, працювати, заробляти гроші. Невеликі, але заробляю. Але трішки це зараз буде осінь, буде темно приходити з роботи, темно виходити, і трішки воно якось, як то кажуть, сумно на душі з-за цього.
Ось тут цієї хатинки нові власники, якийсь забор такі роблять, незрозумілий. Це їхнє поле було чисте, ось що зараз сталося з тим полем. Заросло. А, точно, якби побачили це поле заросше, тут ні однієї бур'янинки не було. Врожай був, і помідори, і перці, баклажани, картопля саме краще вродила в них. Ну, ось так, така дорога. Ну, так. Не асфальт, асфальт у нас з іншої сторони. Сюди коротша дорога. Зараз побачу своїх маленьких котенят. І зразу легше стане. А то вже п'ятниця трішки важкувато. П'ятницю. Ну що, підходжу до своєї дачі і, мабуть, буду закруглятися. Ніх, мабуть, всі їдуть додому. Ніхто не може мені щось написати. Один глядач, а ніхто нічого не пише. Два глядачі. Ну, тільки починаю закривати ефір, як тут же починаються два глядачі. Що? Хто ще на роботі, гарного продовження робочого дня, а хто закінчив трудовий тиждень, гарного відпочинку. До побачення. Мабуть, чотири, але я вже підходжу додому. Напишіть хоч щось. Звідки, хто. Себе не показують, тому що замовкла. Так, зараз відкрию двері і відкриваємо. Йду до своїх кітік. Тусиків, мурмусиків. Так, зараз мурмусики побачимо. Гляньте, як вони вибігають. Опа, зараз. І. Це в них традиція така. Поваляться, занести пил у хату і піти на променад. Сонік. Почухай. Ой, такі я тобі купила корміка. Вкусненький, але ж не весь купила, бо тривога почалась, не змогла в магазин зайти. Так? Що? Я прийшла вже додому і, мабуть, буду закінчувати вже. О! Зараз покажу. Щось покажу. Цікаво.
О, о, гриби, гриби, гриби. Собаки ходять. О, посадила виноград. Ще ми грибемося. Ось такий виноград кишмиш. Дивіться, який гарний. Ну, звичайно, врожай ми чекаємо не на слідуючий рік, а може через рік треба підлити. Кишмиш. Зараз покажу ще, що я купила. Ще замовили черешню дуже ранню. Так, а це у нас гейхера. Ось гейхера посадили. Ось таку травичку. Ну, звичайно, все буде все з часом. Гейхеру золотисту і гейхеру червону. Так, і помідорки із насіння. Дивіться, які помідори виросли. Самі насіялись, самі виросли. Ось так. І моя клубочка. Ага. А ніхто писати не хоче нічого? Ну, добре. Ні, то ні. Добре, всім гарного дня. Так мені продовжувати чи ні? Ніхто не пише. Хулігани два. До побачення. А, хто буде писати, що відео ні о чому, це відео, відео про те, як я йду з роботи. Моя дорога – маленький проміжок часу моєї дороги. Але це ж моя дорога, і я ходжу нею. Пішли, я вам покажу свої помідори. Ой, тут стриб, йде. Полину, полуничку свою, яка вижила, єдина, яка вижила. Ось, бачите. Радієм осінній полуниці, наче це золото, діамант. Ну, а ось тут вся-вся-вся висохла. І полив був, не знаю, спека така була, що не знаю, як люди. Оце залишилось, купили клері, по-моєму, в епіцентрі. І ось росте єдина, яка не висохла. Так.
Пішли, сонечко, пішли. Купила ще полуницю, треба підливати. Обхід після роботи, обхід городу. І мої помідори. Гляньте, скільки їх. Нема куди їх уже дівати. Не продавати ж. Червоне все, просто червоне. Це бресколіно. Дивіться, який гарний помідор. Зараз чи смачний? М-м. Як достигне, ну такий. Не дуже смачний, але подивіться, скільки їх. Треба заквасити. М, бомба є. Да, вже всі почорніли. Ну так, вибачте. Через скільки то? Через три дні перше жовтня. Ці бресколіно. Дуже смачний. Огірки ще його на вулиці. Дивіться. Але буде похолодання. Угу. Огірочок. Дивіться. Це китайське диво. Треба на слідчий рік більше посадити. Родить, хворіє, родить, родить, хворіє. Ліберао чорний. Оце смачні помідори. Дивіться. На дачі добре жити. Підеш, нарвеш всякого. О, вже почервоніли листя лохини. Ця, як можна перевіряти, яке зараз число. Червоніє в один той ж самий час майже. Так. Все вже перекопується, врожай збирається. А ось тут посаджений другий раз горох. Не варто. В кінці липня посаджений, і ось він. Майже його й нема. Треба перекопати та й все. Гороху не було. Треба горох висівати приблизно, як тільки сніг сходить, відразу висівати. Тоді ви будете мати горошку не червивого, великий врожай, смачного. А ось це отаке почорніло, пожовкло. Що ж, ой, таке і не зав'язалося від тої сухості. Так.
Іду показую ще помідори. Дивіться, тут ще, а тут взагалі ще зелені вже полягли. Вже хотіли перекопувати їх, але ж ще висять. Вони на гілці краще зберігаються, аніж в холодильнику. Так, тут, тут у нас перчик. Зараз піду, буду капусту тушити. Сусідка має прийти. Так що дивіться відео мої. Оці дуже рясні помідори, але смачні, як трава. Як, наче вони, не знала, наче вони е, зимою в супермаркеті продаються, такі несмачні, але тверді. Солити можна і маринувати дуже добре буде. Зараз назбираю і піду робити капусту. Ну, в прямому ефірі я капусту, звичайно, не буду робити, але потім виставлю відео, як я зустрічала сусідку, стушила капусту в рукаві в мультиварці. Так що заходьте до мене на вогник. А зараз я буду з вами казати до побачення. Подивіться на цю красу. Сьогодні яке?